На Одещині попрощалися із загиблим військовим, який до повномасштабної війни керував готелем у Карпатах. Воїни стихії. Нові реалії роботи військових водолазів. Можуть вмістити двадцять п'ять людей. В Одесі виготовили мобільні укриття для херсонців.
Так, у селищі Олександрівка проводжали в останню путь сорокатрьохрічного військовослужбовця Юрія Цимбала. Він загинув восьмого січня під час артобстрілу у місті Соледар на Донеччині. Прощання відбулося у храмі Святої Богородиці.
Раба своего и болезни печаль.
Анна Цимбал, донька загиблого, розповідає, востаннє батько виходив на зв'язок восьмого січня. Через два дні родина отримала звістку, що він загинув.
Він був спочатку в Бахмуті, в Бахмуті, потім їх відправили вже в Соледар. Був обстріл, артобстріл, а точніше з гранатомету. У нього був білий білет, щоб ви розуміли, але він сказав його спалити і сам зібрав речі і приїхав в військову частину, сказав: я хочу. Я хочу воювати за нашу свободу, за наших дітей, за Україну. Він дуже любив Україну і дуже ненавидів ворогів.
Траурна церемонія продовжилася на кладовищі. Люди один за одним підходили до труни, аби попрощатися із Юрієм. Микола Гук був його товаришем. Каже, до повномасштабної війни разом ходили на полювання.
Найдобріша людина. Це була найкмітливіша людина, це була найгостинніша людина, і його всі пам'ятають. Він ніколи не чекав, він перший брався за будь-яку роботу. Він і перший пішов на фронт нас всіх захищати. Не віриться, що Юри немає, але кажуть, що герої не вмирають. То неправда, герої вмирають першими, аби ми жили, аби жили наші діти, наші внуки.
До повномасштабної війни Юрій Цимбал займався готельно-ресторанною справою, керував готелем у Карпатах. Юрій Надзьоркін був другом та колегою загиблого, згадує його як турботливу і віддану своїй справі людину.
Ми познайомились з ним, коли він передавав мені ДЕЛАЗ. Я приходив на підприємство, він з нього йшов. І це така коротка зустріч стала дружбою майже на все життя. Ось, хотілося б, щоб більше. Він був неймовірним керівником, дуже відданим, завжди піклувався про своїх підлеглих і всього себе віддавав своїй роботі, як і своїй країні. І взагалі Юру любили всі. Цю людину неможливо було не любити. Він щира, відкрита людина. Він ніколи не йшов на конфлікт, завжди все пом'якшував. Людина, Ну, ми дуже багато втратили, коли Юра пішов від нас.
На знак пошани дружині Юрія Цимбала передали жовто-синій прапор.
Я вручаю вам цей прапор як символ держави, яку вірно і до кінця захищав ваш чоловік.
Після прощальної церемонії останній ритуал – лунають три постріли у повітря. Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одещина.
Водолаз-інструктор Олександр завершив одне з пірнань. З цією військовою спеціальністю він познайомився у дві тисячі третьому році, коли проходив строкову службу. Останні десять місяців готує нових водолазів.
До війни я працював в цивільній водолазній фірмі, я також працював гідом-істориком, краєзнавцем. Тобто останні два роки я був гідом-краєзнавцем, водив екскурсії в одеських катакомбах. Після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого я мобілізувався і потрапив до водолазної школи згідно свого військового облікового запису. Ну і тут, пройшовши знову перепідготовку, е- отримавши водолазну кваліфікацію водолаз-інструктор. В цілому праця водолаза – це дуже складна робота, і це складно і фізично, і психологічно, тому що навіть якщо людина фізично розвинута, вона не завжди може приборкати свій якийсь такий страх перед замкнутим простором, підвищений тиск також має, ну, спецфізіологія впливає на організм людини. Тобто не кожен навіть бажаючий може потрапити по ту сторону кромки прибою, як то говориться.
Кожен водолаз при виконанні завдання потребує підтримки з поверхні. Цього разу за пірнання відповідав Віталій, працював із пунктом управління.
Зрозумів. Це пункт управління, який потрібен для зв'язку з водолазом, для подачі йому повітря, для перевірки З його глибини працюючої, де він зараз знаходиться, що він робить. Я був сьогодні в якості оператора, я відповідаю за зв'язок з працюючим водолазом та подаю йому повітря, запитую його про самопочуття, тобто я завжди на зв'язку з водолазом.
Нині водолази використовують сучасне спорядження від західних партнерів, опанували його повністю.
Наразі ми отримуємо сучасне водолазне обладнання від наших партнерів за програмою міжнародної технічної допомоги. Це досить таки різновидне обладнання і з відкритим циклом дихання, і з напівзамкненим, і замкненим циклом дихання, також шлангове водолазне обладнання. Існують, є додаткові та основні та додаткові водолазні кваліфікації. Наразі ми проводимо навчання за основними водолазними кваліфікаціями, такими як водолаз, позаштатний водолаз, офіцер-водолаз, інструктор-водолаз, та за додатковими водолазними кваліфікаціями, такими як водолаз-підривник, водолаз-зварювальник, водолаз-глибоководник, акванавт тощо. Специфічні роботи виконують водолази, які мають вже додаткові водолазні кваліфікації. Тобто, наприклад, якщо це водолаз-підривник, це людина, яка займається знешкодженням вибухонебезпечних предметів під водою. Якщо це водолаз-зварювальник, це людина, яка під водою займається певними ремонтними роботами, підводним зварюванням. І так в залежності від кожної водолазної кваліфікації.
Дмитро Васильєв, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на сімнадцяте січня. Особовий склад – близько ста шістнадцяти тисяч дев'ятсот п'ятдесят осіб. Танки – три тисячі сто двадцять одна одиниця, бойові броньовані машини – шість тисяч двісті п'ятнадцять одиниць. дві тисячі сто чотири артилерійські системи, чотириста сорок одна реактивна система залпового вогню, двісті двадцять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят шість літаків, одна тисяча вісімсот сімдесят два безпілотних літальних апарати, двісті сімдесят шість гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі вісімсот сімдесят сім одиниць, спеціальна техніка – сто дев'яносто одиниць, сімнадцять кораблів та катерів. Збито сімсот сорок дев'ять крилатих ракет. Слава З С У!
Це мобільне укриття одне з тих, які за кілька днів поїдуть до Херсону захищати населення від ймовірних ракетних атак. Воно розраховане на двадцять п'ять людей. Його вага близько сорока двох тонн.
Всередині укриття підготовлене для використання. Тут є лавки для сидіння, чотири розетки та вентиляція.
Это монолитная конструкция, мобильная. То есть на сегодняшний день вот мы ее привезли, поставили.
Дальше э, фронт отошел от э, Херсона, например, или от того берега, ее можно перевозить. Не нужно никаких подготовительных работ, не нужно ее разбирать, собирать. Высота тут два семьдесят, тут э, значит, верхняя плита тридцать пять сантиметров, стены двадцать пять сантиметров, нижняя плита пятнадцать сантиметров.
Подібне укриття виготовляють упродовж трьох тижнів. Для нього використовують арматуру та бетон. Основна перевага конструкції, за словами виробників, її монолітність.
Кроме того, що ми армуємо його двойною сіткою дванадцятої арматури, ми ще ставимо внутрі, зашиваємо між, от, між прутами арматури, зашиваємо ще сітку ВР-ку п'ятдесят на п'ятдесят. Для чого ми це робимо? Для того, щоб якщо буде вдруг якийсь прильот, щоб хоча б чуть-чуть здержувало цей бетон, осколки бетона не сипались на людей внутрі. Основна його якби, е, предназначення е, в тому, щоб спасати людей від осколків. Тобто, понятно, що від прямого попадання воно якби не спасе.
За рахунок благодійних коштів наразі виготовили шість таких укриттів. Для Херсону планують ще близько десяти, в залежності від ресурсів.
Два укрытия уже стоит в Николаеве, в корабельном районе города Николаева. Четыре укрытия в ближайшее время будут установлены, стоять в Херсоне. Одно уже стоит. Эти укрытия, которые сегодня есть на площадке, они художественно оформлены Игорем Матроскиным и его коллегой Денисом. Значит, первоначально хотелось, чтобы на них, конечно, были знаменитые котики, но все-таки решили делать вид мирного Херсона.
Ольга Циктор, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Демонтаж радянських пам'ятників, перейменування вулиць та будівель. Так українізувалася Одеса у дві тисячі двадцять другому році. Продовжився цей процес і у дві тисячі двадцять третьому. Зокрема, один з одеських торговельних центрів змінив свою назву на українську. Були «Сади Побєди», стали «Сади Перемоги». Про те, як місцевий бізнес перелаштовує свою роботу на українську мову, розповіла представниця уповноваженого із захисту державної мови на півдні України Ярослава Вітко-Присяжнюк.
В Одесі, звісно, важко сказати, що все абсолютно адек-, що все абсолютно прекрасно у сфері виконання мовного законодавства, у сфері поширення української мови. Але якщо порівняти, до прикладу, те, що ми мали десять років тому і зараз, це небо і земля. Тобто більшість випадків все ж таки люди, представники от саме бізнесу, сфери обслуговування, вони розуміють, що вони порушують законодавство і е, вони намагаються виправитися. Я для себе роблю висновок, що це радше було не таке там, певне, якесь принципове, ми не хочемо дотримуватись законодавства, а здебільшого таке, яке, на жаль, мені здається, присутнє в українській ментальності, а може і так прийде, може так ніхто не помітить.
Також ми вирішили запитати у жителів міста, чи змінилося їхнє ставлення до російської мови після початку повномасштабної війни.
Я перейшла на українську мову.
І, е, мабуть, е, радила би всім українцям переходити на українську мову. Але то, мабуть, е, бажання кожного. Я нікого, мабуть, би не змушувала.
А чому вирішили перейти?
Не знаю. Ну, так от мені подобається, милозвучна, така гарна. Е, навіть е, е, якщо казати про гумор, я дуже обожнюю гумор. На українській мові він е, звучить крутіше.
Я отношусь к, ру- к русскому языку нейтрально, потому что разговариваю на нем с детства, и э, мне намного проще общаться на этом языке. Э, перешел бы я на украинский, потому что, ну, этот язык, э, ну, наша держава, и все же я бы считаю правильным э, говорить на нашем языке, а не на чужом языке.
Перебуваючи в окупації з Херсону, а воно змінилося. Я все життя розмовляв російською, але зараз важко перейти на українську, але ми пробуємо це зробити і намагаємося завжди розмовляти українською мовою. Це мова окупанта, це по-перше, а по-друге, є державна мова. Є державна мова, якою потрібно розмовляти, її повинні знати всі, але я не вважаю, що розмовляти російською, ну, у мене таке, таке ставлення, що є наші захисники, які розмовляють російською мовою, але вони нас захищають. І вони захищають в першу чергу нашу незалежність. Тому треба адекватно ставитися до тих людей, які розмовляють ще на цій мові.
Олена Голда, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на вісімнадцяте січня. По всій Одещині хмарно. Вітер східний десять-дванадцять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від трьох до п'яти вночі та від шести до десяти градусів вдень. В Одесі похмура погода. Вдень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері з'явитися знову. Без опадів. Температура повітря вночі три-чотири градуси, вдень вісім-десять із позначкою плюс.